Всем привет, друзья! В общем, сьогодні тема відео така. Есть у мене дружбан хороший, моєї жінки Олі двоюродний брат. З 25 февраля знаходиться, самі знаєте, де. Ну і, в общем, що, держить він як одноосібник теж свій пай. Був у нього посіяний соняшник. І це ось на днях буквально відпустили його на пару днів. І треба було все робити і зразу. Він приїхав, ну, звісно, не знає, за що хвататися. Всі оці нюанси, треба і комбайн, і машину договоритися, і куди здати. Ну, в общем, що, всі відкликнулися тут в селі, всі пооткладали всі свої діла, всі свої закази, там, калими і так далі. В общем, в один день вечірком убрали соняшник, здали його. І на другий день уже у нього на паю, <laughs> як сміялися, був весь колгосп. Три трактора. Один рубав палки, другий дискував, і ми з Гориничем сіяли. Так що хочу в цьому відео виразити благодарність всім, хто відкликнувся. Це Рома, Вова, ті, що вбирали хлопці комбайном. Спасибо вам велике. Потім всі, хто були зайняті на посіві в нього. Женя, Ігор, Саня. Всім величезне спасибо. Всі відкликнулися, я ж кажу, всі побросали свої діла і помогли нашому общому товаришу. І він поїхав уже спокійною душою. Ну, а сьогодні оце я приїхав. Ну, в общем, сіяли, сіяли ми з ним і не хватило буквально пару мішків пшенички. Я набрав вдома пшениці два мішка. Ну і тут буквально осталося сходити туди і назад. І буде цей вопрос закритий. Та і буду їхати вже, гнать трактор додому, сівалку на базу на роботу. Да, спасибо шефу, що предоставив сівалочку. Думаю, він сердиться не буде, що я дружбану посіяв, кроме себе. Ну, так що, друзі, всім величезне спасибо. Воно так і должно бути завжди. Так, все, досіваємо. І їдемо додому, будемо комплектувати кабіну.
Ну все, последний проход, друзья. Тепер мій дружбанчик уже буде спокійний. Пшеничка посіяна, сонях убраний. Так що на цьому буду завершати відео. Пожелать вам всім мирного неба, крепкого здоров'я і щоб всі оставалися людьми, помагали друг другу в такий нелегкий час, як зробили вище вказані хлопці. Все, ще раз всім величезне дякую і до нових відео.